Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ліза.
Мене звати Саша.
Сьогодні ми вам розповімо про погоду в Тернополі. У Тернополі 4 листопада похмура погода буде триватися весь день. Вранці очікується недовге прояснення, без опадів. Температура повітря вдень плюс 8 градусів, а вночі плюс 2 градуси тепла.
На Тернопільщині 4 листопада ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Без опадів. Температура повітря в день плюс 9 градусів, а вночі 0,2 градусів.
Передаю привіт своїм рідним і подружці Єві.
Я також.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.